Доброго дня. Терміново бумеранг летить ворогам. Який і кому? Ті, які позиціонували себе вашими друзями. Відносно взаємодії в соціумі, реалізації, ну, безпосередньо роботи бізнесу. А в них закриваються шляхи. В декого вказується саме на жінку, але це не одна людина, які не давали вам можливості бути щасливою, досягати відносно не лише роботи і взаємодії, і спілкування в соціумі, але й в особистому житті. Не мати щастя, радості, благополуччя і достатку. Вони не давали вам можливості навіть змінити ситуацію, поновлювались роботи. Ви боролися, ви розумієте саме про дану ситуацію. Стабільно, тривалий час в вашому житті були проблеми. Ви не пасували, ви боролися. І завдяки тому, що ви боролися, ви протистояли саме даній ситуації, ви виходите з тупіку по справедливості, по правосуддю. Ну, дана ситуація кармічна. Подальші їхні дії, безпосередньо жінка, яка проводила роботу, яка негативно впливала на ваше життя, розбивала вам серце відносно реалізації, відносно нових починань, щоб ви не мали результату, ну і в особистому житті, щоб не мали результату позитивного саме в стосунках з партнером, побудувати родинні стосунки результативні. Говорять, у вас позитивні зміни. Остаточно очищення, ваше очищення по відношенню до даної ситуації, саме від гри даної людини, відбудеться в повний місяць, в найближчий повний місяць. Ви вийдете з бездіяльності і загалом вийдете з ілюзій. І зміни відбудуться. Ви для себе зрозумієте, наприклад, в особистому житті, з ким ви бажаєте залишатися, або як ви бажаєте діяти по відношенню до особистого життя.